Доброго дня, шановне товариство! Сьогодні ми будемо вчитися, як створити е, файл в Adobe InDesign. Для того, щоб створити файл, натискаєте файл. Далі переходите на вкладку, де повно всяких отаких цих. І переходите до першого пункту New, що означає новий і документ. Чекаєте. З'являється вікно "Новий документ", в якому можна обрати кількість сторінок, з якої сторінки починати, який розмір сторінки, яка орієнтація, скільки колонок ставити, е, які там відстані будуть між е, до країв, потім які будуть е, ці. От, наприклад, чи змінюється що-небудь. Бачите, gutter — це означає відстань між цими колонками. Е, от, наприклад, я поставлю п'ять і дивіться, ой, бачите, як широко розійшлись дві колонки. Добре. Тепер ми створили колонки, і вони у нас не виділяються, не рухаються за зразком створення. Ми створили одну сторінку, одну єдину сторінку. Як ви бачите, тут є A-мастер для двох сторінок і одна сторінка. Давайте розширимо, щоб було видно на весь екран. Бачите, і нічого не рухається. Тепер ми поговоримо про те, як запхати сюди текст. Як залити сюди текст. Для того, щоб залити текст, ви натискаєте на текстову піктограмку. Е, тоді наводите собі певну область, в яку будете записувати текст, і створюєте її. Також можете створити наступну піктограмку для другої колонки і також, відпустивши, ви створюєте також нову е, цю. І тепер ви вже можете, е, сюди натиснувши, бачити, тут є е, ця колонка для тексту і тут є колонка для тексту. Тепер ви вже їх можете виділити. І крім того, двічі натиснувши, двічі клацнувши, ви вже отримуєте е, доступ до текстового поля, де ви можете записувати будь-яку інформацію. Наприклад, я знаю, яку можна інформацію записати. Угу. Ну, добре, нехай буде. Наприклад, ось таку інформацію, якусь про, е, про тут, наприклад, з алгоритмізації програмування. Ну, це зараз не грає ролі. Головне, щоб ви... Не поняв. Головне, щоб ви побачили, Ну. Головне, щоб ви побачили, що можна вставити текст. Копіювати. Текст. Вставити. О, є! І бачите, унизу з'являється ось такий плюсик. Ви натискаєте на чорну стрілочку, і щоб побачити цей плюсик червоним кольором. Він створений для того, щоб можна було текст зв'язати у колонках. Тепер ми перейдемо сюди і збільшимо шрифт. Ідеально. Якраз у нас на дві колонки вийшов наш е, текст. Отже, ви тепер знаєте, що є текст, який можна закинути у колонки. Спочатку для того потрібно перейти на цю вкладку, де піктограмка Type Tool, тобто текст. Ви відкриваєте, е, створюєте одну колонку, другу колонку, тобто е, великі е, такі фрейми для тексту, у які будете записувати ваш текст. У моєму випадку я зробив для... От бачите, ви можете тепер рухати ті фрейми з текстом, куди вам забажається, куди заманеться, так? От. Тепер, виділивши обидві колонки через Shift, ми обираємо, або навіть не так, просто увійшовши в текст і виділивши текст, ми отут можемо обрати Align Left, Align Center, Align Right, Align Towards Spine, тобто навпаки. Потім тут структуризація тексту, наліво з абзаца будуть куди направо, чи е, просто Justify, тобто розтягнути по всьому, як зазвичай роблять в усіх газетах. Розтягнути по всьому, по всій ширині колонки. Ну, або ось так. Це вирівнювання до права. Виключка направо, без виключки, виключка по центру і виключка наліво. Самого останнього цього найостаннішого е, рядка. Ось. Бачите, align, а тут justify with last line aligned left. Тобто помістити останню лінію наліво, на центр. Просто всі лінії justify чи away from spine.
І так, Align Left означає, весь текст збочується наліво. Center на центр, право направо. Логічно. Ну, але коли ви натискаєте на цю кнопку, то весь текст у вас розповсюджується на всю сторінку. Ну, загалом ніби все, як створити документ і як можна редагувати текст. Ну, хоча ні. Як можна ще редагувати текст? Можна створювати різноманітні стилі для тексту. Але про це ми, напевно, поговоримо в іншому відео, оскільки, ну, час все ж таки. Е, тут можна змінювати, наприклад, е, ширину тексту, його нахил. Бачите, потрошки схиляється. Більше ніж п'ятдесят відсотків ви вже бачите, е, воно виглядає так, так би мовити, трішки аж занадто. От двадцять відсотків це було чудово. А ну, чи є мінус? Можна і в мінус зайти. Тобто можна направо, е, наліво е, скидати текст. Ну, але це перше. Що можна його збочувати. Тобто схиляти наліво чи схиляти направо. Це називається skew. False italic. Е, vertical scale е, буде вам от таку штуку робити. Оцей vertical scale збільшує висоту тексту по відношенню до рядка. Бачите, висота тексту збільшилася. І вже він виходить за межі, за рамки. Бачите, тепер будь-який текст ми тут всередині набираючи, отримуємо таку ж саму штучку. Ну, тобто, такого ж самого плану намальований текст. Ну, це, наприклад, наша тема так виділяється. Черга. Крім того, можна текст підкреслювати. От тут є. Е, тут є зміна його на накреслення, тобто робити жирним, робити не дуже жирним, робити звичайним, робити е, нахиленим, medium, також нахилений medium, semi-bold напівжирний, semi-bold italic напівжирний, нахилений, bold жирний і bold italic жирний нахилений.
Ось, отут нарешті є underline. Функція underline допомагає підкреслити текст, щоб виділити його, наприклад, як назву, е- окрему назву. Наприклад, ми виберемо це все контрол X. Тепер ми створюємо новий текстовий фрейм. Для створення текстового фрейму натискаємо букву Т або просто T. Type Tool. Створюємо новий текстовий фрейм з якимось певним інтервалом і вставляємо сюди. Черга, черга. От. Не робимо Justify, наприклад, а ставимо по центру. Тоді воно у нас виходить трішки за край. Ми можемо або перемістити, або змінити стиль тексту. Ми вибираємо перемістити. Отже, черга, черга. Звичайно, оці квадратики їх не буде видно. Тобто цих синіх чи оранжевих, чи фіолетових ліній їх не буде видно. Ну, звичайно, підкреслення буде видно, оскільки це вже стиль для тексту. А ось цих ліній колонок не буде видно. Просто буде порожнеча між цим і просто так текст. Ну, так як в звичайній газеті колонки. Отже, черга-черга. Знову ж таки, ми робимо цей текст, наприклад, ширшим. От. І все ж таки нахиленим так більш-менш. На дванадцять відсотків нехай. І е, це буде наша тема. Крім того, можна змінювати колір тексту, як ви бачите. І е, це, як його? Обрамлення тексту, форму тексту. Ну, ось так. Ага. Це, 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 тобто це також синій вийшов. Наприклад, синій і червоний. От, бачите, відбулось обрамлення. Синє обрамлення, а текст червоний. Досить непогано так вийшло. Але, тим не менше, це ще не головне. Головне, що коли ви натискаєте сюди і контрол L, ви блокуєте слой, що тепер ви мишкою не будете його дергати туди-сюди. Це лінійка. Вона вирішила сама прийти до нас. Е, просто витягнувши звідси лінійку, ви можете собі будувати будь-які, е, будь-які там схеми, щоб знати, як там, що там розмістити. От. контрол Z відміняє у нас тут все, що можна відмінити. Далі. Тут у нас відсотковий вміст, тобто е, відображення на екрані. Як ви бачите, збільшення відображення, зменшення відображення, ну, загалом відсотково, відсотково. О.
І є у нас така черга-черга. Наступне, значить, можна змінювати виключку, можна змінювати текст, ем, колір тексту і колір. Ага. Тепер знову натискаємо контрол L для того, щоб розблокувати. Але якщо це не допомагає, просто натискаємо на колодку. Знову виділяємо текст. Тут можна змінити мову для перевірки. Але головне навіть не це. Тут можна також змінювати розташування тексту, наприклад, там H два O. Щоб написати H два O, то для двійки ми будемо subscript приміняти. А, наприклад, хлор два мінус, чи як там, то будемо ось цей суп, суперскрипт приміняти. All caps означає всі великі, small caps означає звичайний набір. Так, це можна забрати, це залишаємо і це забираємо. Тут можна змінити також розмір шрифту. Розмір шрифту буває різний. А потім можна змінити відстань. Ну, це не буде помітно, оскільки у нас тільки один рядок. А можна змінити сам шрифт. На жаль, тут немає функції Preview, як ви бачите. Тому побачити, чи зміниться текст взагалі, не так уже й просто. От, здавалося б, чого тут ще чекати? А як бачимо, можна чекати багато чого від наших програм. Times, наприклад. О, бачите, з'являється зображено шрифтом Times New Roman, зображається наш е, заголовок. От таким чином можна створювати текст, текстові фрейми, виключку змінювати, змінювати колір тексту і так далі. Добре, дякую за увагу. Добре, дякую за увагу.